Діти, ми сьогодні будемо з вами, у нас буде дів- девіз заняття. Чарівні цеглинки граємо і цифри слова вивчаємо. Будемо вивчати за допомогою цеглинок?
Да.
Так, добре. Подивіться, до нас прийшла в гості, завітала пані Родзинка. А ви знаєте, з якої країни вона до нас прийшла, завітала? З країни Лего. І з собою вона принесла, подивіться, що це?
Кубики.
Кубики з цифрами, цеглинки, Лего.
Цифры. Лего.
І подивіться, якась вона хмаринка, але хмаринка непроста. Вона, подивіться, у неї є ось такі предмети. Що це називають?
Машина.
Так.
Белка.
Бі- І пташка.
Птичка.
А що за пташка?
Синичка. А там есть синий?
А знаєте, діти, все це ми називаємо словом, слова. Хмаринка зі словами. Под- нав- Навколо нас оточує багато-багато різних слів. Ось подивіться у себе в кімнаті і назвіть мені одне слово. Я ось назву, у мене ручка. Це слово. А яке у вас є слово? Знайдіть якесь слово у себе.
М, У меня только слово один.
Один?
Да.
Так, добре. Захарчик, що ти можеш?
Машинка.
Машинка, так. Захарчик, назви якийсь предмет, назви, який є в кімнаті предмет.
Вода. Молочко.
Кажи, бутилка, пляшка.
Молочко.
З водою.
Так, отже, ми сьогодні будемо грати словами, е, словами, з цифрами за допомогою наших цеглинок і навчатися разом з ними. І перше завдання від нашої пані Ро- Родзинки: вам потрібно відгадати загадки. Ну що, ви готові? Згодні?
Будешь так?
Якщо ви будете відгадувати загадку, буде з'являтися відгадка на нашому моніторі. Слухайте уважно першу загадку.
Мама.
Є горішки і грибочки, у дуплі на мотузочки. Плигаю по гілочкам, я руденька.
Білка.
Білочка. Так, слухаймо наступну загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пт- птичка невеличка називається
Лисичка.
синичка. Так. Наступна загадка. Хвіст куценький, довгі вуха. Має шарф і два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий.
М.
Зайчик.
Зайчик.
Зайчик, так, ось він, наш зайчик.
О, мама, смотри.
І остання загадка. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. Вовку, братику, брату я сестриця, а зовуть мене
Лисиця.
Лисиця, так, правильно, молодці. А до наших е, слів е, відгадок доєднується ще. Хто це?
Волк.
Вовк
Волк.
Ведмедь.
Ну, ведмідь.
і ведмідь. А скажіть, діти, подивіться уважно і скажіть, хто тут зайвий?
А где волк, мам?
Ось о.
Ось вовк. Хто зайвий тут?
П'ятий.
Ану, подумайте.
Лисичка.
Синичка. А чому?
Потому что она летает. Она птичка летает, а другие они птички не летают.
Тому що це птах. Так, тому що це пташка. А так, правильно. А всі останні це тварини. А які це тварини? Дикі чи свійські?
Ди.
Какие еще свистки? Дикие.
Ты.
Дикі, к- правильно, Міша, які ще свійські? А- А тепер ми пограємо з вами з цими відгадками. Приготуйте біля себе свої прямокутнички або цеглинки. Хто, я знаю, Захарчик цеглинки підготував. Готуємо і зараз будемо грати. Кожній тваринці буде своя цеглинка, а ви їх викладаєте в рядочок цеглинки, так як буде у нас з'являтися. Подивіться, вовк у нас буде
Що ж тут?
жовтої цеглинки, вкладемо її, перша вона у нас буде в рядочок, не в стовпчик, а в рядочок.
Молодець. Угу.
Лис... І, запа... і повторюємо, вовк, жовта цеглинка, повторюємо.
Желтая цеглинка.
Так, Захар, не чую, яка вовк, якого цеглинка у вовка?
Яка цеглинка? Який це колір? О,
Жовтого.
Жовтого. Повторюємо далі, дивимося, якого лисичка кольору?
Червона.
Красного.
Червона.
Червоного.
Кладемо поряд червону цеглинку, лисичка червоного кольору. Повторіть, щоб ви запам'ятали, бо далі буде завдання.
Птичка червоного кольора.
Так. Ведмедик зеленого кольору. Кладемо зеленого цеглинку в зелену.
Де зелений? У тебе де зелений колір? Молодець.
Так все.
Вот, правильно.
Так.
Ведмедик зеленый.
Зайчик оранжевий, тільки у мене так оранжевий не дуже яскравий.
А я
Оранжевий.
И у меня.
Так, клади, Міша. В рядочок повинні бути жовта, красна, зелена і оранжева. І білочка буде у нас синього кольору цеглинка.
Синя, синя, синя.
А тепер, Міша, назви мені цеглинку і слово скажи. В рядочок, як у тебе лежить.
Волк э, желтый.
Так. Богдан, допомагай, лисичка яка?
Яка?
Красный.
Птичка.
Правильно.
Червона. Ведмідь Захар.
Захар, відміть, який колір. Який це колір, Захар?
Зеленый.
Зелений. Зайчик.
Зеленый.
Оранжевий і білочка.
Оранжевый.
Синенька білочка.
Білочка синенька. Добре. А тепер я називаю тваринку, а ви знизу перемішайте свої цеглинки, перемішайте.
От, перемішуй.
Угу.
Шовгу перемішуй.
Я називаю цеглинку, а ви кладете знизу вгору ту цеглинку, якого кольору тваринка, добре? А потім перевіримо, а потім перевіримо.
Да-да-да.
Лисиця. Поклали?
Лисичка, яка, яка кольором лисичка? Вибирайте кольор.
Красном.
Правильно. Вибирай.
Выбрал.
Молодець.
Поклали?
Ура.
Далі кладемо вовк.
Бо.
Вовчик який?
Желтый.
Так давай, Давид.
Тихо, не підказуй. Наступна третя цеглинка буде ведмідь.
Який ведмедик? Правильно.
За ведмідем заєць.
А зайчик якого кольору? Зайчик? М.
І остання білочка. Зверху цеглинка буде білочка.
Синя.
А тепер, Міша, називай, як які в тебе слова вийшли з- в- згори, знизу вгору.
Да.
Слова.
Красный, желтый, зеленый, оранжевый, синий.
Ні. Міша, слова.
Зелю. Лисичка красная, жовтий вовк,
Лис...
Ка.
зелений ведмідь, оранжевий зайчик і синя білка.
Так.
Ти чудовий.
А тепер перевіряємо, у всіх так?
Мам, кто сюда?
Хлопчик, да. От тебе так же само, бачиш, ти умничка.
Мама.
Молодці, всі, всі, всі впоралися. Рухаємося далі.
Мгм.
Мама, сколько Мишаня? Один м, мальчик Мишаня, а мой папа Мишаня тоже.
Да, бач, як гарно.
Угу. И их еще двое. Еще.
Ну, тепер їх двоє.
Так, а, те,
Да, их двое уже. Думаю, что
а тепер,
це його батько з ним.
а тепер ми з вами знову граємо словами, а тепер уже без підсказки.
Один, два.
Я називаю тваринку, я називаю цеглинку, а ви мені навпаки слово. Добре? Лисиця. О, е, червона цеглинка.
Лисичка красная.
Червона цеглинка, яке слово?
Тобою
Красная лисиця.
Лисиця, я вже вам підсказку зробила. А тепер помаранчева цеглинка, оранжева цеглинка.
Зайчик.
Зайчик.
Помаранчевий зайчик.
Молодець. Е, А зелена цеглинка?
Тобою за
Ведмідь зелений.
Ведмідь. Так. Богдан, а скажи, як, о, що за тваринка жовтого кольору?
Тобою за М,
Хто підскаже?
Медведь.
Медведь?
Вовк, вовк, вовк.
Один медведь.
Вовк. Так, вовк.
А, думал. Вот.
А що за тваринка синього кольору?
Білочка, синова, білочка.
Такой слово есть.
Білочка. Молодці, ви всі слова відгадали. А тепер мені по черзі подиві... подивіться. Так, зараз. Ой. А зараз без цеглинок назвіть кожний по черзі ті слова, які ви запам'ятали. М- Міша, давай перший.
Розовый.
Жовтий вовк.
А давай без кольору, просто слова.
Вовк.
Так. І загибай пальчики.
Лисий.
Так.
Дальше. Миша, в камеру смотри, пожалуйста, и говори. Отвечай, волк, лисица.
Який ще запам'ятав слово?
Вовк жовтий.
Так.
Да просто говори.
Давай, давай.
Вовк.
Як тобі проще, давай я- так, як тобі легше.
Вовк жовтий.
Так.
Білка синя.
Так.
Дальше.
Добре, Захар, допоможи Міші, ще які слова він не назвав, які ти запам'ятав.
Ну, кажи громче. Кажи громче.
Ли, си, ца.
Лисиця.
Лисиця, так. Ще.
Волк.
Вовк, Богдан, допоможи ма- хлопцям.
За. Кролик. Зайчик оранжевый.
Зайчик.
Зайка.
Молодці. Я, бачите, важко, але ми будемо вчитися, і ви будете з кожним разом все легше і легше вам буде.
Пан.
А тепер ми переходимо на сторінку математики. І пані Родзинка нам приготувала ось таке завдання, гру. Називається кольоровий ланцюжок. Що нам потрібно буде зробити? Подивіться, будуть ось такі таблички з предметами. В кожному рядочку предмети якогось кольору. Вам потрібно буде викласти цеглинки так, як е, якого кольору предмети, зверху вниз. Ось у нас, подивіться, перший рядочок, якого кольору е, предмети?
Який це колір?
Э, желтый.
Жовтий.
Жовтий.
І цеглинка яка?
Жовта.
Жовта. Другий рядочок, які, які кольори?
Синий.
Синій і е, цеглинка синя.
Зеленый.
Третій рядочок.
Так ти в рядок складай.
Зелена і зелена цеглинка.
Восемь.
І останній рядочок якого кольору?
Який це колір?
Який це
М, М.
я брала
Чер,
Який?
чер,
Не знаю, що це.
Який?
червоний колір. А тепер спробуйте самостійно викласти зверху вниз цеглинки за кольорами.
З кольорами. Давай.
А потім перевіримо.
Так.
Давай.
Викладай.
Ще.
Покладать хорошо.
Да. Зверху який?
Так, допомагай мені.
Красний, ложи. Чого ти завжди мовчиш, Бодь?
Червоний. Далі.
До, далі який? Який далі?
Міша, у тебе щось не полу- не виходить, Міша?
Жовтий.
Зверху до
Дальше.
Желтый.
Далі. Далі який колір?
Эм.
помаранчевий.
Правильно, правильно.
І далі останній.
Далі який?
Останній.
Правильно.
Останній.
Правильно.
Ну що, зробили?
Будеш, умничка. Так, ми так.
Ти в рядок викладай.
Мама. А тут же другой.
А тепер перевіряємо.
Синього нема синього.
Ну, дивись. Схоже?
Буде.
Нет.
Чого це не
Червоний.
Червоний.
Пері- Перший рядочок у нас червоного кольору,
І далі йде жовтий.
Жовтий, да.
жовтого, третій оранжевий і четвертий зелений. Діти, скажіть, вам важко? Будемо разом робити?
важко? Скажи, что ты потерял.
Я потерял.
Важко?
Що ти загубив?
Тобі нормально.
Цвета потерял.
Кольори загубив? Ну, біда.
Ух ты.
А ну, у нас вже було, а хто запам'ятав?
Давай далі. Давай, перший рядочок, який має бути?
Я тебе сам покружи.
Давай, покрути, покрути, на.
Два, пять.
Який це перший?
Який має бути перший? Молодець, жовтий.
Міша, якщо ти загубив, е, то будеш мені називати сл- с- просто словами, добре?
Ось
Угу.
Молодець, да.
А хлопці будуть перевіряти, так правильно Міша сказав чи неправильно. Добре?
Желтый, синий, зеленый, красный.
Молодець.
Червоний. Хлопці, так у вас?
Розумничка, так, так, у нас так же.
Захарчик, що там у тебе?
Яху.
так?
Добре, молодці.
Так.
Прочла.
Давай.
А тепер порахуємо. Подивіться, ось у нас цеглинки уже з цифрами. Нам потрібно порахувати предмети, квіточки і показати цеглинку, якого кольору, скільки предметів. Порахуємо, скільки квіток.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Скільки квіточок? Бодь?
Шість.
Сюди.
Шесть.
Дивимося, якого кольору цифра шість.
Ем, один, два,
Красного.
четыре,
Червоного, знайдіть червону цеглинку і покажіть мені.
восемь, девять и м, десять.
Бодічка, не...
Я
Які десять?
Так.
Червоний.
никого.
Мама.
Бачу тільки у Міші цеглинку.
А это цвет м,
Яка це цеглинка?
красное.
Угу.
Ось о- як цвіточок.
Так, Захар бачу. Добре. А тепер скажіть, скільки квіточок?
Скільки квіток?
Один.
А знайдіть ци- між цеглинками цифру один і покажіть мені колір. Так.
Ну, циферка один, бодь.
М,
Захарчик, бу- взагалі тебе не бачу.
Захар.
Якого цвіта циферка?
Ага, бачу цеглинку. Богданчик, а де твоя цеглинка, зайчик?
Така.
Ну, отака.
Так, молодці.
Ну, це отака
У нього ж, бачите, як отака.
Нічого страшного.
така
От умнічка, це зелений.
А тепер порахуйте, скільки тут квіток.
Молодець.
Раз, два, три, четыре, пять.
Скільки квіток?
Знайдіть між цеглинок колір цеглинки
Должно пять.
Я там,
і
И
я думаю, що
покажіть.
один потерялся.
Один з... Ага. Так, Міша, бачу. Бачу.
Бодь.
Ага, молодці, перевіряємо.
Голубенька ще.
голубенька.
Так, і остання гра. Пограємо, побудуємо рядочки. Подивіться, ось у нас є кольори. Ви повинні так викласти цеглинки за кольорами зліва направо.
Викладай, а я піду голубенька.
Викладаємо, а потім мені назвете.
Добре, викладай.
Хорошо.
Викладай.
Хорошо, мам.
Обиделся.
Зліва направо.
Усё.
Все, почекай, Богданчик.
Красный, э, голубой, синий, оранжевый, желтый.
Захар зробив?
Зробив?
Назви мені кольори, як ти виклав.
Да.
Перша, яка в тебе цеглинка?
Який це колір? Який це колір?
Пять.
Захар. Зелений.
Семь.
Далі. Червоний.
Викладай. Давай. Який в тебе перший?
Богдан, пома- допомагай далі Захару.
Який перший? Правильно, зелений.
Так.
Зелений.
Потім який у тебе йде? Який у тебе другий йде?
Красний.
Правильно.
Ой.
Червоний.
Молодець.
А де штучка така?
Потім ось вона така та голубий називається.
Голубий.
Так.
Потім яка в тебе йде штука?
Блакитний.
Вот такая.
Синій.
Синий.
Та ти ж не так показуєш.
А, я забыла.
Потім яка йде, зайчик мій?
М, э, вот такая.
От, яка йде? Оранжевий.
Оранжевый.
Молодець, зайчик. І остання яка?
И останнє.
Желтый.
Ем,
Жовта.
Жовта, так? А тепер викладаємо з- справа наліво. Перша у нас буде зелена.
Давай, починай. Яка має бути?
ем,
Зелена де? Правильно. Ну чого ти мовчиш? Кажи, зелена.
зелена.
Викладай.
І, а де ж ту, а де потім така?
Потім.
Захар, ти робиш?
Синя? Синя, да. Правильно. Потім яка йде? Яка? Оранжева?
Конечно, ось вона.
Ось вона, правильно. Потім яка йде?
М, Я эм, думаю, э, а, красный.
Яка йде? От. Красна, червона.
Все.
Потім яка йде?
Эм, м, вот такое, вот такое.
Як сонечко, жовтенька.
Так.
Желтенько точно.
І остання.
І голуба.
Голуба.
Міша, на- назви кольори, як ти виклав цеглинки.
Бодечка, розкажеш?
Э,
Давай, яка?
Зеленый, синий, помаранчевый, красный, желтый, э, голубой, блакитний.
Так. Так. Богдан, у тебе так само? Чи ти можеш якось ін- по-іншому у тебе цеглинки?
Тебе так само, як Лексі? Ти ж склав правильно?
А Захар що мені скаже?
Про.
Бодик.
За- Ма, я что попробую.
Тебе так само, як на малюнку.
Захар щось без настрою.
Який це колір?
Зеленый.
Далі.
Синий.
Далі. Це помаранчевий.
Голубой. Розовый.
Який далі?
Красный.
Червоний. Ж.
Желтый.
Далі.
Уже никакой.
Блакитний.
Молодець.
Розум.
Ось, діти, подивіться, ми вже виконали всі завдання нашої пані Родзинки. Вона дуже задоволена вашою працею. І, але просить, щоб ви нагадали, які слова ви сьогодні запам'ятали.
Жовтий волк, красная лисица, оранжевый зайчик, зеленый волк, медведь, э, синяя белочка.
Синий.
Молодець, Міша. Захар, які ти слова запам'ятав? Ну, хоча б одне скажи мені.
Одне.
Волка. Еще.
Богдан, який ти, які ти слова запам'ятав?
Еще.
Хорош.
Волка.
Хорошие?
Да.
Какие?
Десять.
Э,
Зай.
Красный.
Лайка.
Ведмідь.
красный.
Хай буде так. Я задумаю.
Молодці. А тепер заплющте очі. Заплющ.
Заплющу.
Закрыть очи.
Пані Родзинка, відкриваємо.
М?
Від-
М.
А.
Ось таке тістечко вам, пані Родзинка. Молодці, ви дуже гарно працювали.
Подожди.
А я что такой? Ты сделаешь мне такой же?
М. Сделаю, конечно.
Вот так.
Так, молодці.
Вот так.
До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякую.